Поїхав.
Може, пару слів про Монті сказати?
Давай.
Це Монті на, по принципу прямого приводу зроблено. По-англійськи Direct Drive. Тобто тут немає редукторів, тут є один великий двигун електричний, який зроблений і розрахований в нас в Україні. Розраховував Андрій, мій син. Виготовляли частину в Львові, частину в нас. Тобто можете собі уявити, наскільки це а, точні і, і продвинуті технології. Тобто вся оця маса висить в магнітному полі, там немає механічного зчеплення статора і ротора. Тобто все висить в магнітному полі, і вся ця вага рухається з точністю нуль цілих нуль три, нуль нуль три кутових секунди. Тобто на кожну секунду припадає тридцять тіків енкодера. В реальності вона веде десь з точністю нуль цілих три секунди. Тобто на відстані одного кілометра ми можемо попасти в горошину, точніше в центр горошини, на відстані одного кілометра. І як я вже казав, все це висить в магнітному полі без ніяких механічних зв'язків.
Ось така от штука. Швидкість е, руху її десь десять-п'ятнадцять градусів в секунду. Можна розганяти до тридцяти градусів в секунду. При невеликих вантажах і до п'ятдесяти градусів в секунду. Ось. Тобто, отака от цікава розробка. А, система управління. Там стоїть система управління. Американська від C-Tech. Що там пише? Матч три. Так, це, це мозги, це весь софт, все там зашито. Ось. Е, може, якісь запитання будуть, то
Пишіть в коментарях.
пишіть в коментарях. <laughs> Напевно, вартість буде цікавити людей.
Ну то ясно.
Е, вартість там вона і висока, але в принципі це не для аматорського примінення, але десь на рівні там, від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів, в залежності від виконання. Тому що страшно дорогі енкодери, теж американські, які ми не можемо виготовити, які взагалі ніхто не може виготовити. В китайців чи там ще хтось. Трошки є резонанс деякий, то цей звучок, але його можна вивести, там є системи, які приглушують шуми. Просто ще руки не дійшли до цього. А, і ще там стоять абсолютно енкодери, що дуже важливо. Тобто при виробленні струму, при будь-яких там перестановках, зняттях, при виключеннях і при включеннях в неї не збивається наведення на об'єкти. Тобто ти можеш знову включити монтування, і воно буде знати, де воно знаходиться. Тобто не треба прив'язуватись кожен раз, не треба вишукувати там якісь зірки, робити якісь там плей-сольви і всякі інші речі. От, це вперше ми примінили абсолютні енкодери, і вони мені дуже сподобались. Тому що як би я її не залишив, як би я її не запаркував, навіть якщо я її виключу, ось я її виключив, зняв живлення, от вона там теліпається туди-сюди, можна її вручну покрутити. І після всіх цих рухів вона знову знає, де вона знаходиться. Тобто, включивши її ще раз, вже не потрібно ніяких прив'язок. Включаємо, лампочки заблимали, монтування знову працює. А, ще от має зашуміти чуть-чуть вентилятор. Ось, ось така от цяця.
А, ще є про тести. Тести показали, що вона може вести тисячу секунд, наприклад, без абсолютного погіршення якості зірки. Що десять секунд F W H M біля двох секунд кутових, що тисячу секунд, тобто без гідування, без різних автогідів. Просто так навівся на об'єкт і знімаєш. Вона враховує рефракцію, враховує якісь там можливі прогини, хоча їх тут нема, тому що конструкція досить, досить жорстка. Але всі ці функції в управлінні забиті. Тобто ми можемо знімати без автогіда. Це мрія астрофотографа, в тому числі й моя, і твоя.
Угу. І моє.
Добре. Це її маленька молодша сестра, але не Direct Drive. Це буде пізніше, напевно, анонс про неї. Поки що вона в стадії експериментальних тестів.
Ну, а поки що під, підписуйтесь.
Фото. Фото на пам'ять.
Та фото на пам'ять. Підписуйтесь, ставте лайки, ну і в коментах питайте все, що вас цікавить з цього приводу.
Питайте.
Всім па-па, слава Україні, мирного неба, чистого неба, зоряного неба. До побачення.